Друзі, вітаю! Сьогодні тринадцяте січня, з вами знову Валерій Клочок. Дещо незвична тема, яка на перший погляд може видаватися фантастикою, але запитання сьогодні перед Дональдом Трампом стоїть дуже і дуже жорстко. А чи здатні Сполучені Штати Америки протистояти можливій агресії Китаю та Росії? Поки він збирається організовувати, розпочинати торгові війни, то в питанні конвенційних Сполучені Штати Америки виявляються не настільки сильні, як то може видаватися на перший погляд. І це, друзі, новина не дуже свіжа, їй уже більше ніж півроку. Зараз про це все вам детально розповім, тому прошу вас, підпишіться, хто цього не зробив раніше, обов'язково поширте відео друзям і своїм знайомим, а також долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео, а також можна це зробити, користаючись ку ар-кодами, які ви нині бачите на своїх екранах. Нам потрібно придбати для шістдесят шостої бригади позашляховик. Ми зібрали вже майже половину необхідної суми, тому прошу вас долучитися. Кожна гривна дуже важлива. Отже, сьогодні у виданні Washington Post виходить стаття, яка називається «Сполучені Штати не готові до великої війни. Чи може Піт Хегсет це виправити?» Хто такий Піт Хегсет? Це ведучий телеканалу Fox News, який має стати міністром оборони Сполучених Штатів Америки, має очолити Пентагон. І не просто бути міністром, а займатися критичними проблемами, вирішувати критичні ситуації саме в обороноздатності США. Хоча Сполучені Штати Америки витрачають неймовірно великі кошти на оборонку, але, виявляється, не все так там дуже добре. Піт Хегсет, ведучий Fox News і колишній військовослужбовець Національної гвардії, кандидат на посаду міністра оборони США, має переконати комітет профільний у Конгресі, що він здатний обіймати цю посаду, хоча республіканці і демократи не дуже в цьому впевнені. І справді сьогодні перед Хегсетом стоїть дуже величезне і складне завдання. Зараз американські військові просто не готові, пише видання, перемогти такого супротивника, як Китай або Росія у затяжному конфлікті. Мова йде саме про затяжні конфлікти, а Росія сьогодні демонструє, що вона може за допомогою своїх союзників, звісно, не сама, але такий конфлікт реалізовувати на практиці і, як ви бачите, завоювати території в Україні. Так от, двопартійна комісія з питань національної стратегії оборони, яка звітувала ще у липні перед Конгресом, вважає, що у Сполучених Штатів Америки величезні проблеми. І говорить наступне. Загрози, з якими стикаються Сполучені Штати, є найсерйознішими і найскладнішими з тих, якими вона стикалася з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І включають в себе потенціал близької великої війни. Востаннє країна була готова до такої боротьби під час холодної війни, яка закінчилася тридцять п'ять років тому. Сьогодні вона не готова.
Ну, видається, Сполучені Штати Америки, які витрачають неймовірно великі кошти на оборонку, за рішенням комісії, висновками комісії, не готова до прямого конвенційного затяжного, друзі, протистояння проти або Китаю, або Росії. Тут мова, певне, не йде навіть про те, що Китай і Росія будуть воювати разом на одному боці. А якщо навіть США будуть воювати проти якоїсь однієї країни, вони не зможуть довго чинити спротив або виконувати якісь успішні військові операції. Нещодавно ви чули таку інформацію про військові сили Великої Британії. Там, виявляється, також не все дуже добре, а Велика Британія банально не має систем наземних протиповітряної оборони і протиракетної оборони. В матеріалі зазначається, що Китай випереджає США і значною мірою звів на нівець військову перевагу Сполучених Штатів Америки в західній частині Тихого океану. І справді, якщо брати до уваги матеріали, які публікувалися ще два роки тому, то там мовилося про те, що Сполучені Штати Америки виграють, до прикладу, Китаю у боротьбі за Тайвань. Сьогодні ж моделювання ситуації показує абсолютно зворотнє. Американським збройним силам бракує як можливостей, так і потенціалу, необхідного для того, щоб бути впевненими в тому, що вони можуть стримувати і перемагати в бою. Немає у них такого потенціалу. Америка дещо заспокоїлася, як я щойно сказав, після холодної війни і вирішила, що все окей, так само, як Європа. Хоча Європа, за великим рахунком, після Другої світової війни завжди покладалася на американську оборонку. Але цей матеріал, як на мене, є взагалі дуже кричущим. Максимум, на що здатні війська американські, пишуть у виданні, це боротьба з повстанцями, як то було, наприклад, в Афганістані чи в Іраку. Але, як ми бачимо, і там, і там американські військові зазнали фактично поразки. Але абсолютно вони не придатні для тривалої боротьби з великою державою, як то, наприклад, Росія чи Китай. Китай нині дуже спокійно нарощує свою могутність, військово-промисловий комплекс його активно розвивається. Центр стратегічних і міжнародних досліджень нещодавно провів військову гру в Китаї і виявив, що, до прикладу, ракету американців вистачило б, ну, максимум на один місяць. І далі у матеріалі наводиться цікава статистика, яку я вам, друзі, хотів би зацитувати. Війна в Україні виявила деякі недоліки американського оборонно-промислового комплексу. Зокрема, до дві тисячі двадцять другого року Сполучені Штати виробляли лише чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрових артилерійських снарядів на рік. Після початку широкомасштабного вторгнення Сполучені Штати Америки інвестували мільярди доларів, щоб збільшити виробництво артилерійських снарядів до сімдесяти-вісімдесяти тисяч на місяць. Якщо по року ви порахуєте, ну це навіть менше одного мільйона. В той час, коли Росія застосовувала на фронті за місяць до трьох мільйонів снарядів. Ну, це, як на мене, взагалі катастрофічна різниця. Міністерство оборони США має на озброєнні всього-навсього близько дев'ятнадцяти тисяч безпілотних літальних апаратів. У той же час, як у дві тисячі двадцять третьому році Україна витрачала десять тисяч безпілотників щомісяць. Нині ж ми нарощуємо виробництво і за інформацією президента України Володимира Зеленського, уже в дві тисячі двадцять четвертому році ми виготовили півтора мільйона безпілотників, а двадцять п'ятий рік обіцяє бути ще більш масштабним. Також у Washington Post наводиться цікава статистика щодо суднобудування у Сполучених Штатах Америки і в Китаї. Виявляється, у суднобудуванні у американців велика опа. Одна китайська верф має більше потужностей, китайська, наголошую, ніж усі американські верфі разом узяти, а в Китаї є їх близько двадцяти. І навіть ті судна, які сьогодні є в Сполучених Штатах Америки, ремонтні спроможності цих верф не дозволяють вивести всі у море і довести їх до бойової готовності. Ну, десь схожа ситуація була свого часу і в Бундесвері. Але Європа ніколи не відзначалася високою мобільністю, готовністю і здатністю виготовляти багато зброї і демонструвати свою обороноздатність. А Сполучені Штати Америки створили такий міф великої потужної армії. Цього року, зокрема, Сполучені Штати Америки планують витратити на оборонку близько майже дев'ятисот мільярдів доларів. Ну, це ледь чи не один трильйон. Видається в номінальному виразі чи просто величезна цифра, але якщо брати по відношенню до В В П, то це складає приблизно три відсотки. В той же час новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вимагає від своїх союзників по Європі витрачати на оборонку близько п'яти відсотків В В П. Якщо він це робитиме і сам, то видатки на оборонку у США збільшаться на шістсот мільярдів. І це справді доволі суттєва цифра. Але тут питання навіть не в цифрі, а питання в ефективності освоєння цих коштів. Тому що, до прикладу, Комісія з оборонної стратегії підрахувала, що Китай фактично витрачає на оборонку сімсот одинадцять мільярдів доларів щорічно, що більш ніж втричі перевищує офіційну цифру в двісті двадцять два мільярди доларів. Але в будь-якому випадку ефективність використання цих коштів набагато більша, що вкотре підтверджує, на превеликий жаль, друзі, наголошу, справді на превеликий жаль, більшу ефективність диктаторських режимів організовувати процеси в оборонці, справді завойовувати інші території, коли демократія через свою забюрократизованість і, як на мене, інфантильність, певна інфантильність більша, ніж забюрократизованість, неспроможна сьогодні чинити елементарний спротив зовнішнім викликам.
Для чого я вам це все, друзі, розповів? Такими проблемами сьогодні хворіють і європейські країни, і ми в тому числі. І нам потрібно акцентувати на цьому увагу, актуалізувати цю проблему, широко доносити її до громадськості, до загалу і активно її обговорювати. Тому що без ефективних рішень ми не зможемо встояти перед загрозою російської, а тут далі відкриваються, на жаль, інші для нас загрози китайської і північно-корейської експансії, тому що північно-корейські війська вже є на території Росії. Китайці також можуть бути. Ще два роки тому нам видавалося фантастикою, що корейські військові будуть у нас тут, в якості полонених. Ну, до речі, Володимир Зеленський запропонував Кім Чен Іну повернути їх на територію, якщо Кім Чен Ин відповідним чином відреагує, ну і все ж таки зменшить свою присутність і допомогу Росії. Але я думаю, що відповіді від Кім Чен Іна не буде. Втім, для Сполучених Штатів Америки, як бачите, виклики доволі серйозні. І тут питання ключове: а чи впорається новий кандидат на посаду міністра оборони від Дональда Трампа Піт Хегсет, ведучий телеканалу Fox News, із цими викликами? У Конгресі дуже багато до цього застережень. Друзі, на цю хвилину всі новини. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте роботу. Так само дякую за те, що ви долучаєтесь до збору для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео, або скористайтеся просто ку ар-кодами, які ви нині бачите на своїх моніторах. Ще раз велике вам спасибі, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!